Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке природні екосистеми і біосфера. Ознайомитесь з поняттям харчовий ланцюг. Буде цікаво. Давайте навчатися разом. Перелічи складники неживої природи, зображені на схематичному зображенні. Як вони взаємодіють із зображеними організмами – деревами, травою, дощовим черв'яком, яструбом, мишею. Екосистемою називають сукупність організмів, які мешкають на певній території, взаємодіють між собою із складниками неживої природи. Прикладом екосистеми є луки, а також ліс, болото, степ, пустеля, річка, море, океан. Перелічені екосистеми створені та існують без участі людини, тому їх називають природними екосистемами. Усі організми екосистеми утворюють її живий компонент. Чинники неживої природи – неживий компонент екосистеми. Чинники неживої природи важливі для організмів. Наприклад, від тепла й вологості залежить, які організми житимуть в екосистемі. Уважно розгляньте малюнок і подивіться, які компоненти екосистеми бувають і які зв'язки між ними існують. Виконай завдання 1. Поясни на конкретних прикладах, чим відрізняються екосистеми між собою. Між організмами екосистеми виникають різні взаємозв'язки. Найчастіше вони зумовлені живленням, коли організми одного виду слугують кормом для інших видів. Наприклад, конюшина – корм для зайця, миша – корм для лисиці.
Для опису послідовності організмів, споживачів корму, використовують термін харчовий ланцюг. Він за допомогою стрілок відображає, як поживні речовини і енергія передаються від одного організму до іншого. Наприклад, конюшина є кормом для коника, коник є кормом для жаби, жабу споживає вуж, вужів їсть сова. Виконай завдання 2. Склади два ланцюги живлення екосистеми поля. Починається харчовий ланцюг з рослин. Вони утворюють поживні речовини, використовуючи енергію сонячних променів. Тварини отримують поживні речовини, коли поїдають рослини або інших тварин. Усі екосистеми Землі утворюють біосферу. Її також називають живою оболонкою, адже біосфера включає всі організми нашої планети, які мешкають у різних середовищах життя. Всесвітньо відомий український вчений Володимир Іванович Вернадський обґрунтував, що організми, які мешкають в різних середовищах життя, змінюють зовнішні оболонки Землі. Зелені рослини виділяють в атмосферу необхідний для дихання кисень. Він бере участь в утворенні речовини озон, що тонким шаром огортає Землю на висоті 20-25 км. Озоновий шар захищає нашу планету від шкідливого космічного випромінювання. Виконай завдання 3. Розглянь види організмів на колажі. Чи доводилось тобі бачити ці рослини й цих тварин у природі? Склади можливі ланцюги живлення. Природні екосистеми змінюються. Інколи зміни відбуваються повільно й поступово, як от у лісі молоді дерева виростають до дорослих. Трапляються й раптові зміни в екосистемах, наприклад, внаслідок землетрусів, повеней, пожеж та інших стихійних лих. Також екосистеми змінюються під впливом господарської діяльності людини. Вирубування лісів, видобування корисних копалин, транспортування вантажів повітряними і морськими шляхами, викиди забруднюючих речовин у довкілля завдають шкоди екосистемам.
Зокрема, утворювачі, споживачі, розкладачі екосистеми гинуть, тварини втрачають прихисток і джерела корму. До збереження природних екосистем долучаються дорослі різних професій та учнівство, а над їх відновленням працюють вчені, конструктори, волонтери в усіх країнах світу. Виконай завдання 4. Спрогнозуйте можливі наслідки для екосистем у таких ситуаціях. У лісі сталася пожежа, у морі розлилася нафта, на річці збудували греблю. Прийшов час попрацювати з інтернетом. Користуючись інтернетом, добери інформацію про те, як люди відновлюють природні екосистеми після стихійних лих. Розкажи про знайдені матеріали однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 25, це сторінки 179-185 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 185. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!